В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Собор Архистратига Михаїла та інших безплотних сил небесних. Цей день є головним із свят на честь святих ангелів. Він присвячений святому архістратигу Михаїлу, начальнику воїнства небесного та всім небесним безплотним силам. Святкування собору архістратига Божого Михаїла та інших небесних сил безплотних встановлено на початку IV століття на помісному Лаодікійському соборі, що відбувався за кілька років до Першого Вселенського собору. Лаодікійський собор 35-м правилом засудив і відкинув єретичне поклоніння ангелам, як творцям і правителям світу, і затвердив православне шанування їх. Ми знаємо, що весь ангельський світ створений ще до творіння людини і всього видимого світу, і був наділений великими досконалостями і дарами. Ангели, подібно до людей, мали вільну волю. Вони могли переступити межу цієї свободної волі і впасти в гріх. Це і відбулося з одним верховних ангелів Денницею, який відкрив собі джерело зла і гордості і повстав проти свого Творця. Духовний світ похитнувся, і частина ангелів пішла за Денницею. У цей момент з ангельської спільноти виступив на захід архістратиг Михаїл і вимовив: «Хто як Бог? Хто може бути рівний Богові?» Звертаючись з цим закликом до всіх ангелів, промовив: «Будемо уважні, станемо побожно перед Творцем нашим і не помислимо неугодного Богові». Цими словами він показав, що визнає тільки одного єдиного Бога, Творця і Володаря усього Всесвіту. Боротьба була важкою, бо Дениця був наділений великими достоїнствами, але сили добра перемогли, і Дениця був скинутий з неба з усіма своїми послідовниками. А Архангел Михаїл утвердився в силі і славі, як найвищий воєвода серед усього ангельського світу, будучи вірний Богові.
З тих пір в руках архістратига меч, тому що сатана, скинутий з неба, не заспокоюється. Падшим ангелам не дозволено проникати до вищих областей світобудови, і тому всю свою лють вони спрямовують на людей і в першу чергу на віруючих в Бога. Михаїл не перестає воювати з ангелами зла і темряви, захищаючи вірних чад Божих від їх підступів. І ми повинні радіти, що маємо такого відважного захисника, переможного вождя небесних сил. Потрібно пам'ятати, що його охоронний меч буде завжди за нас, якщо тільки ми не вступимо в союз з тим, з ким бореться архістратиг Михаїл. Ангели, що залишилися вірними своєму Творцеві і які склали воїнство архістратига Михаїла, настільки утвердилися в добрі, що гріх для них став неможливим. Не тому, що вони, маючи вільну волю, не можуть приступити волі Божої, а просто тому, що вони не хочуть цього робити, не хочуть грішити. Не захотіти грішити значить отримати можливість наблизитися до Бога і бачити Його, як бачать Його ангели, служити Йому, виконуючи Його веління. Ангели прославляють Пресвяту Трійцю піснями «Свят, свят, свят, Господь Саваоф, повне небо і земля слави Твоєя». Ангели слідкують за кожною людиною, про це свідчить Святе Писання. Патріарх Яків бачив Бога і ангелів, благословляючи своїх онуків, він казав: «Ангел, що рятує мене від усього лихого, нехай поблагословить цих юнаків». Ангел Божий охороняв полки синів ізраїльських під час їхнього походу з Єгипту. У Псалмі 90 говориться: «Не прийде до тебе зло і моровиця не наближиться до шатра твого, бо ангелам своїм він заповідає про тебе, аби вони берегли тебе на всіх путях твоїх, на руках понесуть тебе, аби ти не спіткнувся за камінь ногою твоєю». Апостол Павло у посланні до євреїв говорить: чи не всі вони духи службові, що їх посилаються на службу до тих, що мають спасіння успадкувати? І сам Ісус Христос сказав до смиренних віруючих: стережіться, щоб ви не погордували ані одним із малих цих. Кажу бо я вам, що їхні ангели постійно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небесах.
Святий Діонісій, учень апостола Павла, навчає нас, що всі ангели поділяються на три ієрархії, а кожна ієрархія у свою чергу на три чини. У першій найвищій ієрархії стоять чини, найближчі до Пресвятої Трійці – серафими, херувими та престоли. Серафими, ангели полум'яноподібні, оточують вогнений престол Божий і співають славу Господню день і ніч, як це було відкрито святому пророкові Ісаї у видінні. Вони палають любов'ю до Бога і ту любов запалюють у серцях людей. Херувими сіяють світлом і знанням Бога та розумінням таємниць Божих і просвітлюють людей. Престоли служать правосуддю Божому і силу того правосуддя надають земним престолам, тобто царям і владикам землі. У другій ангельській ієрархії теж стоять три чини – господства, сили і власті. Господства мають владу над подальшими чинами ангелів, вони наставляють поставлених від Бога земних володарів мудрому керуванню. Господства вчать володіти почуттями, приборкувати гріховні похоті, підкорювати плоть духу, панувати над своєю волею, перемагати спокуси. Сили виконують волю Божу, вони творять чудеса і посилають благодать чудотворіння та прозорливості угодникам Божим. Сили допомагають людям у несенні послуху, зміцнюють у терпінні, дарують духовну кріпость і мужність. Власті мають владу приборкувати силу диявола, вони проганяють від людей бісівські спокуси, утверджують подвижників, оберігають їх, допомагають людям у боротьбі зі злими помислами. У нижчу ієрархію входять також три чини – начала, архангели і ангели. Начала правлять над нижчими ангелами, направляючи їх до виконання божественних повелінь. Їм доручено управляти Всесвітом, охороняти країни, народи, племена. Начала наставляють людей шанувати їх, вчать людей, що мають владу на землі, виконувати посадові обов'язки не заради особистої слави і вигод, а заради спасіння і користі ближніх. Архангели Звіщають про велике і преславне, відкривають таємниці віри, пророцтва та розуміння волі Божої, зміцнюють в людях святу віру, просвіщаючи їх розум світлом святого Євангелія. Ангели найбільш близькі до людей. Вони сповіщають наміри Божі, наставляють людей до доброчесного і святого життя, вони зберігають віруючих, утримують їх від падінь, підтримують занепалих, ніколи не залишають нас і завжди готові допомогти, якщо ми цього хочемо. У житті преподобного Нифонта розповідається про такий випадок. Одного разу преподобний йшов по вулиці міста і побачив, що біля брами якогось дому стоїть прекрасний юнак і гірко плаче. Преподобний запитав його: «Хто ти такий і чого ти плачеш?» На це юнак відповів: «Я ангел-хранитель одного християнина, а той, доручений мені від Бога, пішов у цей дім пияцтва і розпусти. Я там не можу бути з ним, щоб спасти душу його від гріха і погибелі». Над всіма дев'ятьма чинами поставлений Господом святий архістратиг Михаїл. Ім'я його в перекладі з єврейської означає «хто як Бог» або «хто рівний Богові». Це є вірний служитель Божий, бо він скинув з неба Деницю, який возгордився з іншими падшими духами. За церковним переданням, відображеним у службі архістратигу Михаїлу, він брав участь у багатьох старозавітних подіях. Під час виходу ізраїльтян із Єгипту він був перед ним у вигляді стовпа хмари вдень і стовпа вогняного вночі. Через нього явилася сила Господня, що знищила єгиптян і фараона, які переслідували ізраїльтян. Архістратиг Михаїл визволяв Ізраїль і оберігав його. Він з'являвся Ісусу Навину і відкрив волю Господа на взяття Єрихону. Сила великого архістратига Божого Михаїла з'явилася у знищенні 185 тисяч воїн асирійського царя Санхерима, у поразці нечестивого вождя Антіохійського Іліодора, і явилася у спасінні від вогню трьох святих отроків Ананії, Азарії і Мисаїлу, кинутих у піч на спалення за відмову поклонитися ідолам.
З волі Божої архістратиг переніс пророка Авакума з Юдеї в Вавилон, щоб дати їжу Даниїлу в рові з левами. Святий архістратиг Михаїл явив свою силу, коли він чудесно врятував юнака, кинуту грабіжниками в море з каменем на шиї біля берегів Афону. Архістратигу присвячено безліч монастирів і храмів. У древньому Києві відразу після прийняття християнства був споруджений Архангельський собор і влаштований монастир. Православна церква кожен рік святкує свято Архістратига Божого Михаїла, цього великого покровителя християн, який охороняє церкву і прославляє Бога, велич Пресвятої Трійці. На службі Божій цей день церква співає: Величаємо тебе, святий архістратиже Божий Михаїле, і всі ангели і архангели, що постійно прославляйте Господа. Амінь.